One, two, three.
Всім привіт, мене звати Мар'ян, і сьогодні ми будемо робити знову відеообучалку. Будемо робити інтро без програм. Зараз я вам покажу, як це робити. Пишемо в поисковій системі Ютуба "інтро без текста". Писали. І отут от є різні інтро без тексту. Беремо собі, наприклад, яке виберемо зараз і будемо ще. Так. Похоже. Так, ну і перше подивимося, яке місце. Так, беремо п'яте место. Вот так качаем. Скачать, я скачаю сразу. Так. Сохранить файл. Сохраняем файл. Так, ми сохранили його. Так, ми його сохранили. Зараз я зайду на свій канал. Ну, заходимо на свій канал, любий. Просто. То з комп'ютера треба робити інтро. Я вам зразу говорю. Нажимаємо завантажити. Ну або що там буде писати у вас? В общем, я не знаю, як там буде писати. Ну, я роблю приватне. І отут тут ми оцей файл наш знаходимо. Так.
Так, я знайшов. Грузи. Ну, скоро буде грузити. Так от. Клеїться. Ще чуть-чуть. Так, вже грузиться. Вже готово. Оброблено 95. Все. Так, тепер я нажимаю знову завантажити. Нажимаю відеоредактор. Нажимаю на інтро. Так, і дивіться. Отут є така штучка. Просто нажимаємо на неї. І вирізаємо на тому місці, де вам треба. І нажимаємо на тому місці, де вам треба вставити текст. У мене це. Так, ну я от. Тепер заходимо на оцей другий, там, де ви вирізали, другу часть. І отут є, нажимаємо на нього, і тут є текст, пишемо. Нажимаємо увімкнути текст. Ставимо отут от вирівняти по центру. І не унизу, а по центру. Так от ми зробили. Так. Банер ми знімаємо, він нам не треба. Так, розмір. Я буду робити середній. Шрифт тут можна змінити, вибирайте, який хочете. Так, я собі, наприклад, зроблю шрифт. От такий от. Зараз я вставлю. Так. Пишу свій канал. Кстати, ставте коментарі, якщо поставите це інтро на саме головне. Так от. Так от, тільки я зміню.
Колір. Може на. І дивіться, ну, ми змінили колір тут. І тепер от просто от це відео отак от зажимаємо з цим. І виходить. І от що вийшло. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім спасибі за перегляд даного відео. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал, як я вже говорив раніше. Коли буде в мене, коли я буду щось розігрувати, коли буде 50 підписників. Так що підписуйтесь. А поки що я вам не скажу, що я буду розігрувати. Буде вам такий маленький сюрприз. Не буду часто знімати зараз влоги, просто, ну, у мене такий телефон, що на нього просто у нього якість така на 320. А потім я, звісно, роблю Full HD, але все одно якість відео не змінюється. Ладно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім спасибі за перегляд, всім пока-пока.